Конкурс молодих балетмейстрів на факультеті культури і мистецтв проходить вже восьмий рік. Про нього знають, у ньому прагнуть брати участь, адже для молодих балетмейстрів це шанс заявити про себе та подивитись на інших, а для виконавців хореографічних постановок показати свою майстерність та отримати найцінніше – досвід. Як зазначають організатори, останнім часом учасники конкурсу віддають перевагу саме сучасній хореографії, завдяки їй намагаючись якомога краще донести свою думку.
Уже тенденция последних лет: в конкурсной программе все больше и больше принимают участие номеров именно все-таки современных танцев или все-таки в обработке. Но вот чисто народных, к великому сожалению, мало.
Цього року на конкурс молоді балетмейстери представили 20 хореографічних постановок. До оцінки кожної журі завжди підходить відповідально. Враховується усе – і художній рівень постановки, і самостійність балетмейстерського вирішення хореографічної композиції, і оригінальність втілення задуму. Рівень виконавської майстерності учасників теж не лишається непоміченим. Цьогоріч третє місце у восьмому конкурсі молодих балетмейстерів отримала постановка Наталії Якуби «Косовиця». Друге місце розділили між собою Анастасія Постарнак із постановкою «Легенда» та Віталій Дубінін і Володимир Зелінський з їх спільною роботою «Маріо і Луїджі». Перше місце також розділили між собою два балетмейстери – Євгенія Марченко з Бердянська, яка створила проникливу історію із назвою «Монолог її душі», та Марина Хвостик з Полтави зі зворушливою хореографічною мініатюрою «Там у зеленому саду». У категорії ж до 17 років першим місцем відзначили постановку «Тримай мене» 14-річної Олени Васютинської зі Станіслава. Після завершення конкурсу з молодими балетмейстрами та хореографами спілкувалися члени журі, висловлювали свої думки щодо побаченого і давали професійні поради. Кожен танець має свій зміст і художню форму, свою композицію і малюнок, а не залишить нас байдужим лише той, який є справжнім.